Так, ось будемо дивитися зараз, що ми робимо далі. Ну, ваші оці файли, у вас в усіх що є? Довжина між перпендикулярами, ширина, осадка по КВЛ і висота борту. Висоту борта, ну, в явному виді, от як вам сказала, у вас три, да? Три оці головні розміри є, а висоти борту немає. Згодні? Давайте, давайте, відповідайте. Дивіться на оці свої дані, які на початку.
Ну да, длина, ширина и осадок.
І осадка. А от подивіться, на кожному шпангоуті, от перевірте, у вас будуть максимальні однакові Z, так? От подивіться, на кожному шпангоуті у вас будуть максимальні однакові Z. Є такі справи?
Угу.
Угу. Так, оце і є ваша висота борту. Тобто просто можете отак от собі додати висота борту. Да? І тепер далі. Це початкові ці ваші ті головні розміри. А відповідно, як ви отримаєте необхідні? Довжина у нас не змінюється, да? А ширина вам потрібно що? Помножити її на ваш коефіцієнт KY. Да? Ну, я напишу так просто 0,9, ну, щоб не робити оці, як ви робили KY, KZ, я так припущу, що в мене 0,9. А осадку і відповідно висоту борта ви будете помножувати на ваш КЗ. Так? Згодні? Бо осадка і висота борта, вони вимірюються по вертикалі, ми їх помножуємо на КЗ, а ширину вона вимірюється поперек судна, вона у нас помножується на КY. Так, це зрозуміло, це нормально?
Можно? Или в записи можно будет повторить, да? Потому что у меня интернет пропал немножко.
Я ще раз. Зглюкнув. Так, ще раз. Це у вас початкові ваші початкові дані, да?
Мгм.
А що ви робите, щоб отримати свої? Довжину між перпендикулярами ви так і залишили. Ширина ваша як отримана? Ви оцю початкову ширину помножили на KY, а осадку і висоту борта ви оці початкові помножили на КЗ і отримали власні. Да?
Угу. Все понятно.
Мгм. Все, нормально.
Спасибо.
А тепер далі. Беремо автокад. Значить, я не буду повертатися до того, які шари ми будемо робити. Тобто я буду казати, що шари потрібно робити, але ж Ви їх будете робити самостійно. От тепер ви будете вже обирати самостійно кольори, назви шарів, ну такі, щоб було зрозуміло, але тут я вже не буду чіплятися, бо ви вже навчилися. Тобто ми робимо шар, який називається лінії сітки, або сітка, як хочете. Я його робити не буду, я візьму цей, що є, а ви зробите власний шар. Добре? Добре чи не добре?
Добре.
Ну, Добре, наверное.
Добре, зробите. А тепер далі. Ми будемо малювати в якому масштабі? Одна одиниця автокада – це буде 1 метр. Одна одиниця автокада – це буде 1 метр. І так, дивимося, у нас довжина 151,92. Я роблю горизонтальну лінію, я навіть F8 увімкну, з довжиною 151, 92, Enter. А далі я вгору чи вниз, як вам більш подобається, відкладаю висоту борта. Скільки там в мене? 11. Вгору 11, Enter. Далі 151, тут точка, тут розділяється точкою в автокаді 92 і закрила. Що в мене? Ага. Увімкнуті, пам'ятаєте, прив'язки, де вони? Ось, Object Snap, ну, зручно. Далі, це я намалювала, буде проекція бік з цього. Далі, трохи відступаю вниз, а можна буде пересувати половинку ширини судна. Тобто, якщо в мене 18,9, то половина ширини – це 9,45. Да? Далі малюю 9,45, тільки не кома, а точка, 45. Далі 150, не пам'ятаю, пам'ять дирява, 151,92. Ай-яй-яй. Здесь вгору знову половина ширини.
І замкнула. От. Це буде проекція напівширота. Тепер далі тут трохи відсунулася. Вгору 11. Далі 18,9, тобто повна ширина. Да? Це я малюю проекцію корпус. Вниз 11. Замкнула. Зайве можна видалити. Далі потрібно намалювати конструктивну ватерлінію. На якій висоті вона лежить? 6, 325. Тобто я малюю 6, 5. І проводжу. А за допомогою команди видалити, зайве можемо видалити. Escape. Так, тепер поїхали. Шпангоути малювати будемо. На проекції бік ми шпангоути бачимо як вертикальні лінії, які знаходяться одна від одної на відстані теоретичної шпації. Значить, що ми робимо? Ми робимо, можна зробити масив, наприклад. Де у нас масив, де у нас команда масив, потрібно її пошукати. Ну, ага, от, ось вона, да? Масив. Тобто я обираю спочатку, я хочу, щоб на мене був один рядок і було в мене 20 колонок. Да? А тепер потрібно мені обрати об'єкт.
І тепер мені потрібно обрати відстань між цими об'єктами. А як мені обрати цю відстань? Теоретична шпація, як я її розрахую? От 7, 5, 9, 6, да? Ну, давай спробуємо. Мені здається, тільки потрібно тут поставити мінус, щоб воно в той бік було. Зараз спробуємо. Хопа, бачите? Чому я обрала мінус? Ви бачили, що воно малювало от праворуч від обраного об'єкта? Тобто, якби я обрала за початкові оці об'єкти, то я б тоді мінуси не малювала. Да? А тепер далі. Тут все зрозуміло? Оця частинка поки що все зрозуміло?
Да.
Вроде да.
Тепер поїхали далі. Як ми з вами сказали, у нас є два батокси з кожного борту. Тому ось цю половину ширини ми будемо ділити на три рівні частини. Тобто відстань між діаметральною площиною та першим батоксом і між сусіднім батоксом і останнім батоксом та бортом буде ширина поділити на 6. 3,15. Тобто тепер я роблю отак. І тепер знову я буду, але тут будуть 3. Це буде 1, тут буде 1, а ось тут буде 3, 15. 15. Ну-ка. Окей. Отак. Це я зробила батокси. І тут я теж зроблю зараз батокси і діаметральну площину. Це ті ж самі 3,15. Тільки вже буде раз, два, три, 5. Потрібно ще 5. Тільки 3,15 вже будуть тут. І тут буде, хорошо, хорошо, точка, точка, да, не плач. Тут буде 1, а потрібно ж вже колонки 5. Окей. Не вгадала. Потрібно було 6.
Все, отак. Так, і тепер останнє, що ми робимо, ватерлінії. Як ми сказали вже, казали, що конструктивна ватерлінія, вона співпадає з п'ятою ватерлінією. Ви мені зараз скажете, що я цього не казала, я не буду сперечатися, я скажу вам це наступного разу і докладно. Але якщо хто хоче, може піти в Moodle, і там є посилання на YouTube, я сама з собою вчора розмовляла і це вже казала, але не вам. Так ось, відстань між сусідніми ватерлініями дорівнює 1/5 від осадки. Тобто оце нульова ватерлінія, далі йде перша, друга, третя, четверта, і конструктивна співпадає з п'ятою. Давайте це також зробимо за допомогою масива, але порахуємо спочатку. Тобто нашу осадку ми поділимо на 5. 1,15. І тепер це обрали масив. Колонка одна, тут 5. Рядками точка 15, точка, кажу ними. Обрати об'єкт оце і оце будемо, оця буде, отак. Ага. І тепер і отак. Це, бачите, ми побудували сітку. Буває, і це буває часто, і на бакалаврському проєкті ви це, а ну, відстані однакові. Щось мені так не подобається, щось я, мені здається, тут набрехала. Щось мені зовсім не подобається. 33. Чому 6,33? Зараз, секунду. Так, 1,15 правильно. А ну-ка. А тут повинно було бути 5,75. А звідки ж взялася ця 6,33? Ну, 1, 2, 3, 4. Не знаю, щось воно в мене пересунулося, тобто, щоб довго не гратися, я просто зроблю Це видалити. І там ще раз дивлюся. 5, ой. А, ось воно, 6325. А бачите, я де помилилася? Потрібно було на 5 ділити ось ці 6325, а я сюди подивилася. Тому в мене не вийшли однакові частинки. Тому тут я роблю Ctrl-Z. І далі, щоб це все не видаляти, я ще раз повторю, що відстань між сусідніми ватерлініями дорівнює 1 п'ята від осадки. Тобто тут повинно було бути не 1,15, а 1 п'ята від цього. Так ось, що я почала казати, що часто-часто роблять ватерлінії не лише нижче КВЛ, а і між КВЛ та верхньою палубою. Тобто на такій же самій відстані, 1 п'ята осадка, тут ще малюють раз, два, три, там скільки влізе. Ми з вами не будемо цього робити, бо це навчальний проєкт, але коли ви вже будете робити диплом бакалавра, ви будете це робити. Тепер далі. Розповісти вам про як нумерують всі ці лінії, чи наступного разу, як ви?
Наверное, лучше в следующий раз.
Слідуючий, втомилися, да? Ну добре, тоді ставимо стоп.